Шановні земляки, сьогодні ми зібралися з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка озвалася в серці наших земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне життя смілянина Нікітченка Олександра Юрійовича. Олександр Юрійович протягом 26 років служив у військовій частині. У 2015 році брав участь у антитерористичній операції у місті Краматорськ. Із самого початку повномасштабної війни захищав незалежність України у складі першого механізованого батальйону 110-ї ОМБР військової частини А-4007 на посаді головного сержанта батальйону. 15 березня 2023 року загинув у населеному пункті Авдіївка Покровського району Донецької області. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши свій військовий обов'язок. Шануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Олександра Юрійовича.
Шановна громада, шановні побратими, сьогодні в черговий раз ми зібрались тут, щоб віддати шану та провести в останній путь нашого земляка, прекрасного сина, батька, товариша, друга Олександра Юрійовича, патріота, який загинув, віддавши найцінніше, що є в житті кожної людини, своє життя за суверенітет та цілісність нашої країни. Ми всі будемо пам'ятати Олександра Юрійовича не лише як патріота, але як героя України, який не зрадив своїй присязі. А всі ми знаємо, що герої не вмирають. Низький уклін перед родиною Олександра Юрійовича. Слова, щирі слова співчуття. Слава Олександру Юрійовичу, І слава Україні!
Та годину, шановні сміляни, побратими, сьогодні в цьому храмі ми зібралися з сумної нагоди, щоб сказати слова великої подяки нашому герою, нашому землякові, який залишив власний дім і пішов захищати нас з вами. Нема слів для втіхи люблячого сина, коханого чоловіка, прекрасного батька. Але ми повинні знати, що той подвиг, той героїзм, який він проявляв, залишиться назавжди в наших серцях. Слава Україні! Слава нашим героям!
До спільної молитви запрошуються священнослужителі нашого міста.
Життя і упокоєння спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Олександра, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо.
Царство Небесне, відпущення гріхів його.
Упокоїть душу спочилого раба Твого, новопреставленого воїна Олександра у місці світлі.
Смиренного прощення цьому духовному чадові, воїну Олександру.
Душу от нас преставшогося воїна Олександра в оселях праведних учини, з праведними сопричет і нас помилуй. Бережи йому вічную пам'ять. Сьогодні для у Смілі і велика скорбота, і велика радість. Чому скорбота? Тому що ми відправляємо в останній путь, а це куди? На кладовище і в могилу. Це для нас скорбота. Чому ще для нас і радість сьогодні є? Тому що ми ховаємо громадянина Смілої, Героя України, який віддав своє життя за нашу з вами незалежність, за нашу з вами волю, віддав життя за незалежність нашої держави, віддав життя за спокій своєї сім'ї, за майбутнє своїх дітей і за нас, і з вами всіх. Оце для нас якась, я назву, у скорботі радість.
Бо по-другому не може бути. Ми же віримо, що ця душа, тіло якої лежить тут, а душа вже там, вона ж пішла до Бога, вона вічна сама в собі і пішла до вічного Бога. І ми скажемо так, і це буде правда, він же помер як християнин. Ніхто не знає, скільки разів, коли він був на передовій, скільки разів він сказав: «Господи, помилуй нас». Скільки разів він сказав: «Господи, прости нам». Цього ніхто не знає, знає тільки він. І отут воїни стоять, і я думаю, що вони знають оцю тайну, що кожен воїн, який бачить перед собою смерть, він обов'язково каже: «Господи, помилуй мене. Господи, помилуй нас». А в цьому слові «помилуй нас» і ми з вами. Коли ми чуємо кожний день майже звук сирени, це значить, ми на передовій. А він був на настоящій передовій. Ми тільки чуємо. Спочатку ми тільки ховались у підвали, тепер ми не ховаємося. Ми вже привикли до чого? До повідомлення про те, що може бути і на наших головах ракета, ворожа ракета, яка нищить наші села, нищить наші міста, нищить наших людей, безсовісно вбиває нашу націю, безсоромно, безстрашно. І тому, коли ми говоримо про нього як про християнина, а ми повинні так тільки говорити, про громадянина, тут багато сказано було про нього, що він мужньо, безстрашно захищав нашу святу землю. А вона за історією полита кров'ю 100 раз уже. І такими воїнами, героями, які лежать перед нами. Ми маємо право назвати його героєм. Маємо право. Тому що він захищав нас усіх із вами. Він захищав нашу землю, він захищав нашу країну, він захищав нашу свободу і наше право бути незалежними не тільки з точки зору зовнішньої, бути незалежними тут. А ми тут незалежними тільки перед Богом. Тому що Бог створив кожного з нас вільною людиною, щоб ми мали право вибору. А він зробив свій вибор, він оставив сім'ю, він оставив дітей. Він пішов нас із вами захищати. І тоді, коли ми з вами другий раз уночі спочиваємо на постелі, він в окопах, при холоді, при вітрові, при морозі, Захищає свою землю, на якій він вирос, яка його викормила, яка його виростила. Свою землю захищає, не чужу. І з цієї точки зору ми ще раз маємо право назвати героєм. То він захищає свою землю, в яку він повернувся свято, чесно, добросовісно. Повернувся як воїн, повернувся як громадянин, повернувся як християнин по-настоящому, по-геройськи. Він не виставляв себе, що я. Він казав: «Господи, помилуй мене». Він не хвалився тим, що він воїн, а всі останні хтось не пішов. Но він знав, що він робить, яку ціну свого життя він дає за нас із вами. Тому, коли я говорю, що йому Бог усе простить, я говорю правду. Тому що Господь сказав, що хто через любов положить душу свою за другів своїх, той спасенний є. А Христос, от ми перед собою бачимо, Він положив душу свою за нас усіх, а Він положив душу свою за себе, за нашу землю, за нашу Україну, за нас усіх із вами. А для чого, питається? А для того, щоб ми жили, щоб ми славили Бога, щоб ми раділи, що в нас є своя земля, ні від кого не залежна, своя воля, нікому не підкорена, своя особистість, яку ми називаємо Україною. А тому, коли я вам скажу зараз, що нехай йому буде Царство Небесне, я скажу правду, бо він її заслужив. Якщо я скажу, нехай йому буде вічна пам'ять, це буде теж правда, бо він буде в історії нашої України у вічній пам'яті як воїн, як герой, як солдат настоящий. А тому я вклоняюсь перед його подвигом, я вклоняюсь перед його близькими, жінкою, мамою, дітьми. Нехай Господь поможе їм перенести це горе. Але вони його перенесуть, тому що в них є віра в Бога. А в Бога є, нема смерті, в Бога життя вічне. Перед нами він лежить як смерть, а в Бога він живе. А тому це, що він живе і дає нам надію вірити, що і ми будемо жити. Всі будемо жити до того часу, поки нас Господь не покличе у вічність. Його тепер покликав, а кожного з нас покличе у свій час у вічність. Що таке вічність, ми не знаємо. Но ми знаємо, що там, де вічність, там Бог. Там, де Бог, там правда.
А Бог з нами, бо ми ніколи не нападали, ми захищаємося, значить, правда за нами, Бог з нами, за нами перемога. Я не буду казати «Слава Україні», я скажу «Слава Богу» за те, що ми є, і за те, що наша Україна теж є на цей день. І для того, щоб висловити своє співчуття нашій родині, я від щирого серця нашої церковної общини на якийсь час, хай буде вам легше. Спасибо, Господи Богу.